Так, ми сьогодні робимо шоколадний фондан. Оу.
М?
На, покриши. І оту шоколадку теж покришити треба.
А можна попробую?
Можна.
М.
Смачний? Сюди. І то висипай.
Отак?
Ні-ні, ось цей шоколад. До дрібуші. Так. Тепер читаємо. Шоколад розтопити на водяній бані. Треба його от тако. Чик. Чик-чик-чик. Стоп, то не туди. Два яйця збити сюди, але тільки два. Так. О. І нам потрібно ще два жовточки. На.
Мам, якщо мене будуть бути, тобі я потриваю отут. Можна попробую?
Ну, можна попробувати.
Я потриваюсь.
Добре. Викини ще оцей. І нам ще один потрібно.
Мам, я буду чотири пробувати.
Ну, попробуй. На, і ще один.
Ой.
Це в смітник. Так, але потім не вид... Ні-ні-ні, краще. Йой, no! Ти помий руки. Ти помий руки.
Я поки буду розмішувати, добре, мам?
Так, Петруся. Ти там розмішуєш, я тут розмішую. Розкажи, що ми вже взяли для нашого фондану.
Яєчко.
Та, а скільки яєчок?
Чотири.
Ага. Ясно.
А що ти там робити?
Ні, це не потрібно.
Що?
Нам потрібен ще цукор. Цукор у нас знаєш який? Коричневий.
Вау! Я його попробую.
Ну, добре. Дивись.
А.
Смачно? Угу.
М.
Так, і цукру нам потрібно нуль три склянки.
Ну, п'ять, п'ять.
Будеш ти сипати чи мені сипати?
Це. М.
Ну, це все порозсипається. Так. Все майже. Давай, висипай. Так, тепер
Нам треба розмішувати.
так, розмішуй. І дві ложки борошна. Обережно, гаряче. Ти любиш шоколад?
Так.
А який більше любиш? Чорний чи молочний?
Моцно.
А з горішками?
Так.
М.
Вухо.
Мішай, мішай, добре мішай.
Мам, побач.
М.
А воно потонулося.
Ну.
Так.
Тепер нам треба борошно. У нас тут ще трошки лишилось. То ми зараз... Давай я буду помішувати, а ти насип мені дві ложки борошна.
Давай.
Дві повних. Тако набери повні ложки.
Все?
Ні. Все, думаю, досить. Це вже буде забагато.
Мама.
Тепер ми знаєш, що є?
Хм.
О.
Мам, ми вихостимо когось.
М. Так, пані Любу пригостимо.
Ага. І тату, і тата, і телефон.
Добре. Тепер бери і наливай от сюди. А я запалю духовку за той час. А, знаєш що? Нам, напевно, краще зразу сюди. Давай ми викладемо отут, щоб ми потім могли легко їх переставити у духовку.
Так, я сама новила.
О, яка ти вся шоколадна. Смачно? З чим ми будемо потім їсти цей шоколадний фондан?
З морозивом.
О, точно! У нас є морозиво.
А, а, а ми сама зробили.
Та, але мама купила. Чи ти хотіла зробити сама?
Купила.
Та.
Я подивлюсь.
Подивись.
Яка.
Ціла ковбаса морозива.
Вау! Я тобі покажу. Це холодне?
Ну?
Вау! Тато!
Що там?
Морозиво!
Ого, яке морозиво! Неси швиденько назад, воно, напевно, дуже холодне.
Ага.
Так.
Все. Ой, бери, став на місце. А в нас уже готові наполовину наші фондани.
Так.
Мам, how ти таке масло?
Ну.
Масло.
Вися.
Wow! I want the beach try. This try.
Окей. Тоді тобі ось така тарілка.
Okay.
Але воно іще гаряче. Давай ми спробуємо морозиво дістати.
Oh. Мама!
Ну, давай тако.
Мам. Тато буде такий. Він буде, тато у нас буде в шоці.
Ну. І отак морозиво.
Ага. І тато у вас буде в шоці щось. Мам, а я піду.
Та тато пішов в е, цей.
Мам.
Можем, давай ми пані Любі зробимо. Давай?
Мам, дай мені ложку мою.
Ну, а пані Любі дамо?
Мам, так. Оцей.